Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду із вами говорити про дуже хороші новини, які прийшли до нас вранці, про удари по російській стратегічній авіації, по тій самій, яка випускає ракети по нам із вами, у тому числі і по нашій енергетичній інфраструктурі. Але спочатку я хотів би торкнутись теми, про яку я говорив вчора, про те, як росіяни опублікували фото повішених українців, як вони пишуть, на території тимчасово окупованої Луганської області, які начебто співпрацювали зі Збройними силами України. Ця історія стала дуже резонансною. Про неї почали писати західні медіа, стали поширювати мій твіт англійською мовою західні політики, у тому числі міністр оборони Латвії. У цьому твіті я закликав також надати Україні більше зброї, і авжеж росіянам це дуже не сподобалося. Вони увімкнули усі свої помийки, щоби хоч якось це заперечити. І, до прикладу, Толя Шарій почав казати, що усе це вигадала СБУ.
Из самых пробитых Z-патриотов никогда бы не подумал, что это, к примеру, проект вражеский, то есть проект СБУ.
Правда, коли ти брешеш, то завжди щось йде не так, тому що у цьому ж відео Толя буквально за хвилину заявив, що це вже було головне управління розвідки, а не СБУ.
На самом деле очень хитро и тонко работает Главное управление разведки.
Сидячи у Іспанії, Толя вже провів свою серйозну експертизу та заявив, що, скоріш за все, це СБУ або ГУР взяли проросійських колаборантів, стратили, а потім видали це за страту начебто українців.
Я бы нашел пятерых людей, которые реально контактировали с российской властью. Сделал бы вот это вот. На самом деле.
Це я показую для того, щоби вже ні в кого не лишилося жодних сумнівів, на кого насправді працює зрадник України Толя Шарій. Ну а іще одне опудало дуже обурилось правді про російські воєнні злочини, злочини проти людяності і відкрило свого рота проти мене.
Когда первоисточником этой истории выступает господин Стерненко, при всем при том, что этот человек, ну вот по уши проамериканский настолько,
Проте він просто повторив подвиг Толіка Шарія. Він набрехав. Хоча я і справді публікував це у себе у телеграм-каналі, ну щоби розповісти правду про російські злочини, першоджерелом був не я. Першоджерелом були самі росіяни. Самі росіяни вбили цивільних українців і вирішили цим похизуватись.
и при этом он является первоисточником Этой информации.
Звісно, усе це неправда, усе це вигадав Стерненко або Служба безпеки України, або ГУР, або, можливо, навіть ЦРУ, а росіяни точно не здатні страчувати людей. Особливо ми це пам'ятаємо на прикладі Бучі або Ізюма. Та й росіяни у публічній площині ніколи не закликали вбивати українців та вчиняти теракти.
Вот прям топить этих детей, топить.
Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Украина должна быть деукраинизирована.
Решить окончательно украинский вопрос.
Росіяни вкотре показали своє справжнє обличчя. Це обличчя терору, це обличчя воєнних злочинів, злочинів проти людяності та злочину геноциду. Увесь світ має бачити цю звірячу пику росіян, і світ має активніше допомагати Україні із озброєннями. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. Ну а тепер поговоримо про хороше. Саратов сьогодні вранці золотил простор огнями.
Саратов золотит простор огнями.
Поблизу міста Саратов на Росії є місто Енгельс. До речі, місто Маркс там теж поруч є. І ось у місті Енгельс розташовано військовий аеродром російської стратегічної авіації, де є літаки-бомбардувальники Ту-95 та Ту-160. Якраз днями їх фотографували із космосу. Саме із цих літаків відбуваються часто пуски ракет по території України, по нашій цивільній інфраструктурі. І от сьогодні вранці туди прилетів невідомий безпілотник. Росіяни дуже панікують у соцмережах, кажуть, що вони чули хлопки і що їм було дуже страшно, але їх заспокоює місцевий губернатор. Він пише, що не відбулося нічого поганого, що були просто вспишки, а потім хлопки. Відповідно, хтось просто фотографував бавовну.
Это что, хлопушки там взорвались? Кто вам пишет эти методички?
Та це іще не усі хороші новини, тому що щось сталося іще й на аеродромі російському військовому, де теж розташовані російські стратегічні бомбардувальники у Рязані. А це вже, до речі, не так і далеко від Москви.
Полиция выясняет обстоятельства взрыва бензовоза на аэродроме под Рязанью. По предварительной информации, машина загорелась, после чего Сдетонировало топливо.
На щастя, є загиблі і пошкоджено один літак, як кажуть самі росіяни.
Из-за ЧП 3 человека погибли, еще 5 пострадали. Повреждения получил один из самолетов.
Раніше вони сказали, що у Енгельсі отримали пошкодження іще два літака, тобто разом це три стратегічних бомбардувальники. Але оскільки росіяни постійно брешуть, я припускаю, що наслідки можуть бути набагато серйознішими. Ми із вами, я впевнений, скоро це дізнаємось, зокрема, коли з'являться нові супутникові знімки. Але головне питання: хто ж це зробив і як це можна було зробити? Росіяни одразу почали звинувачувати Україну у цьому, але це точно не ми. У нас, друзі, немає чим, тому що мінімальна відстань для завдання удару по аеродрому у Енгельсі із безпілотника становить 600 кілометрів. А щоб дістати до Рязані, треба пролетіти щонайменше 5 сотень кілометрів. У нас таких озброєнь, таких безпілотників немає та й не може бути. Ми ж Україна, у якої взагалі немає армії. Нашу армію, нашу авіацію, усе у нас росіяни знищили іще на початку березня, тому, скоріш за все, ось оця версія правильна.
Что-то случилось, кто-то там неудачно не в том месте покурил, или пожарную безопасность не соблюдал, или кондиционер, но тем не менее.
Та росіяни усе одно у всьому звинувачують українців. Кажуть, що Україна вчинила терористичний акт, здійснивши удар по літаках, які завдавали терористичних ударів по українській цивільній інфраструктурі. Це просто якийсь жах, друзі.
В эту же игру можно играть вдвоем, как говорится.
Що особливо показово, так це те, як росіяни постійно б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі. Хочуть, аби ми лишилися у холоді, хочуть, аби ми лишилися без світла, але при цьому у них на Росії, яка видобуває дуже багато газу, постійно вибухають будинки і гинуть росіяни, тому що вони до газу не підключені і заносять до свого житла балони.
В Ярославле заведено уголовное дело по факту взрыва бытового газа в жилом доме. ЧП произошло сегодня.
Причиной взрыва являлся взрыв бытового газа.
В Нижневартовске, где взрыв газа произошел накануне, продолжается разбор завалов. Погибли 6 человек, 5 в больнице.
Вони видобувають величезну кількість газу, продають його за кордон на експорт, але при цьому самих себе не забезпечили газифікацією. І тому росіяни помирають. Але замість того, щоб витратити гроші на забезпечення самих росіян, вони витрачають кошти на те, щоби бити по українцях, витрачають мільярди доларів, щоби вбивати нас, але при цьому самі гинуть от від отаких випадків. І ще що дуже показово, друзі, днями у мешканців Білгорода, який постійно перебуває під обстрілами, невідомо чому, запитали, що вони хочуть від Діда Мороза, і усі чомусь хочуть миру.
Что бы вы пожелали?
Мира.
Мирного неба, мирного времени.
Мир. Потому что в данный момент такая ситуация, как бы.
Цікаво, какая такая ситуация?
Чтобы было мирное небо у всех у нас.
Я бы загадала мирное небо над головой.
Що же такого сталося? Чому мешканці Білгорода хочуть миру? Адже у тому ж таки Білгороді на початку повномасштабного вторгнення казали прямо протилежне.
Я считаю, что все правильно. Все правильно. Не, если бы не мы их, они бы нас.
Чомусь, коли мешканці Білгорода змушені ховатися у підвали, коли по них постійно прилітає, коли вони сидять без світла, то це допомагає їм зрозуміти, що війна погано, що нападати на сусідню країну погано, що можна отримати щось у відповідь. Тому, друзі, я вважаю, що ті самі хлопки, вони є миротворцями.
В небе над Белгородом сегодня были слышны одиночные хлопки.
Это о том, что происходят обстрелы.
Было сначала два громких хлопка.
Ближайшее убежище искать.
Потом был хлопок.
Стекла дрожат, но мы терпим.
Да, естественно, слышны некоторого рода хлопки.
А це означає, що хлопків-миротворців на території Росії має ставати більше, щоби до росіян нарешті почало доходити, що нападати на чужу країну – це дуже і дуже погано, і що на їхні атаки завжди є наслідки. На кожен ракетний удар буде українська відповідь, і росіянам це точно не сподобається. А я вас, друзі, вкотре закликаю: допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію. Сьогодні, до речі, День волонтера, тому що саме українська армія, Збройні сили України, наша розвідка та не тільки забезпечують регулярні постачання бавовни росіянам, як тим, які прийшли на нашу територію, так і тим, які перебувають на тимчасово існуючій Російській Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.